Привіт, мої любі друзі! Сьогодні моя довгоочікувана подорож в улюблене містечко Тосса-де-Мар, яке є просто еталоном середньовічного життя, яке збережено на каталанському узбережжі в нетронутому вигляді. І я вам розповім мої дорожні оповідки, як купувати квиточки, що відбувається, який сервіс в Іспанії, все-все-все разом. А зараз побачимо все наживо. Ось такий лайнер курсує кожні 30 хвилин з Льорет-де-Мару до Тосса-де-Мар. Ось така досить велика черга і станція, автостанція, про яку я вам вже говорила. Водії не дуже привітні, не дуже посміхаються, але родзинкою комунікації була комунікація в касі. Ви знаєте, я завжди стараюся не конфліктувати, знаючи свої права, вільно володіючи англійською мовою, я чітко розумію, як це має відбуватися. Заздалегідь за 2 дні до того я дізналася, скільки коштує round ticket, з якої по яку працюють каси, і що це не проблема, кожні 30 хвилин автобус курсує дуже мальовничими місцями. Ми з Льорету, з автостанції, вона знаходиться впритул до мого готелю, я зможу потрапити в мою омріяну Тосса-де-Мар, яку я завжди відвідую кожен раз, коли я на Коста Браво. Я підготувала репортаж, підготувала романтичний outfit, адже це вкрай необхідно. І от я прийшла до каси, я подивилася розклад, я сфотографувала, їхати 20 хвилин. Усі каси закриті, хоча зараз третя година дня, ніякого попередження. І я підходжу до однієї жіночки, яка там десь 10 віконечок, яке відкрите. І я на англійській розмовляю з нею, запитую, я хочу придбати round ticket до Тосса-де-Мар. Він дешевше виходить, ніж купувати в один кінець. Зараз заходжу. Я вже знаходжуся в автобусі, далі я продовжу. Отже, я підходжу до цієї леді, а вони, я вже пам'ятаю по попередньому візиту, абсолютно непривітні. Тобто це така ось такого чину. Ну, в мене є такий вислів, ну добре, я не буду його вживати. Отже, я підходжу і запитую вишукано з посмішкою, я хочу придбати round ticket туди-назад, round ticket він трошки дешевше до Тосса-де-Мар. It's impossible, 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 це на англійській неможливо. Why? І показує мені іншу касу, хоча 10 кас абсолютно всі закриті. А я кажу, why impossible? Because it's Spain. Чому, кажу, неможливо? Тому що це Іспанія. Вона так на мене витріщилась, дівчина на іспанській мові її переклала, а я їй кажу, I understand, siesta. Що робить вона? Вона вивертає, ну це от зараз цей вислів скажу, вона робить таку козю морду.
І іде, хоча ще багато людей, які хочуть придбати на якийсь інший напрямок квиток, і просто іде геть. Чесно кажучи, в мене особисто ніколи не буває туристичних таких ситуацій, але в Іспанії це не перший раз. Друга ситуація, це просто, щоб ви знали, це таки буде дорожні оповідки до Тосса-де-Мар. Сервіс, от ми кажемо Україна, Україна, реально в Україні найкращий сервіс. Ресторації Іспанії, Італії, їм просто потрібно, і Франції, так само Парижу, їм просто необхідно приїхати, до прикладу, до Львова, принаймні до Львова, і побачити, що таке сервіс. І тому, коли ви думаєте поплюжити щось наше, повірте мені, а мені є з чим зрівняти. Наше найкраще. І це не тому, що я люблю свою батьківщину і завжди кажу про це скрізь, тому що це факт. І коли іноземці потрапляють до українського сервісу, в наші культурні місця, в театри, за копійчані ціни, вони отримують перфектний рівень сервісу. Тому ось так. Так само відбувається в барах. Чесно кажучи, ну немає бажання замовляти, якщо це не дуже атмосферне місце і тобі не потрібно Wi-Fi, тому що просто так тобі доєднатися до Wi-Fi вони не дадуть. І скажуть, no, no, no. Тобто замовте щось, а потім Wi-Fi. Ну, в цьому є доцільність. В Україні дадуть. В Україні тобі дадуть пароль Wi-Fi, тим більше, якщо ти прославляєш їх країну. Ще враження, ну це суто, знаєте, не такий репортаж зазвичай на кшталт, який я роблю, естетичні, історичні, це все буде однозначно. Це суто мої враження від подорожі. Естетика одягу відсутня абсолютно. Вихованість, тобто люди можуть витріщатися і реально стояти, тикати пальцем. Ну, коротше, дуже багато молоді, яка, я не знаю, під чим, але під чимось однозначно. Є абсолютно привітні, прості люди. Ну, тобто такі враження дуже полярні. Хоча я неймовірно люблю Іспанію, але вона в мене моя, мої враження, мої бачення через призму моєї освіти, моїх очей, мого світосприйняття. Ну, ось таке. Привітні літні люди, вони відпочивають. До речі, вчора ми мали неймовірний session в нашому готелі. Я вже давно хотіла це зробити. Ми були на дискотеці італійці, одна жіночка, ну це вони всі 70+. Тобто ми там просто молодухи-молодухи. В таких козаках з зірками так запалювала. Ну Тіна Тернер молоді роки. У мене там був кавалер десь 80 років, такий малесенький, десь такого зрісту, скрючений, але він так відтупцьовував і намагався справити враження. Люди продовжують своє життя, і це захоплює. Ну, ось такі мої дорожні оповідочки дорогою до Тосса-де-Мар. Я купила квиток не в касі, я це знаю, я не розстроїлась. Він коштує 2,7 євро, round ticket 5,4 євро, тобто ті самі кошти. Ну і що, поїхали в Тосса-де-Мар.
Величезний автобус, ще заповнений. Нам їхати 20 хвилин, дуже мальовничими місцями. Це в напрямку Франції, і це дуже схоже на лазурний берег Франції, лазурне узбережжя, де через 2 дні ми з вами будемо. Ніцца, Монако, Монте-Карло, так, Канни, все ми будемо бачити. Ну що, до зустрічі в Тосса-де-Мар. Покажу все наживо і буду показувати, як це відбувається саме по дорозі. Ось такий незвичний, в півонієвому романтичному настрої. Ну, настрій не дуже романтичному, але зробимо однозначно. Я обожнюю Тосу, і саме так мені захотілося одягнути цей неймовірний романтичний образ. Тосса-де-Мар – місто, яке вітало коханням неперевершену Еву Гарднер. Полетіли? Ось наша доріжка, повний автобус. І ми виїжджаємо на страду Льорет де Маро. Поки ми стоїмо, я хочу порадити, завжди треба з собою мати не тільки карту, тому що водія ви картку не розрахуєтесь, а готівку. Ну, на кшталт 5 євро або копійчані євро, це завжди вам допоможуть вирішити питання. Розмінюйте, коли ви їдете за кордон, розмінюйте великі, там 50 євро, 100, взагалі вони не функціонують. Іспанці так на них витріщаються, просто як, не знаю, як на що. От, так що ми поїхали. Попереду неймовірно мальовнича дорога, яку я просто обожнюю. Поки ми ще не бачимо дорожні краєвиди, я хочу сказати, що іспанці дуже гомінкі, такі самі, як італійці. Одна сидить ззаду автобусу, інша тут за мною, і вони просто перекрикуються. Ну, дуже схоже на маршрутку Калинівського ринку, <laughs> але автобуси на рівень краще. Ну, такое. Неймовірні краєвиди. За дерев не дуже видно. Краса. Дорога складається з суцільного серпантину. Ми їдемо вгору, а потім спускаємось десь до моря. В Тосса-де-Мар. Фантастичні краєвиди, життя ля Пуебло. Пуебло – це селище. І море на горизонті. Такі скелі. А рельєф дуже схожий на Чорногорію, на Хорватію. Ну, але це Іспанія. І серпантин. Байкери, велосипедисти. Дорога. Скрізь середземноморські піні своїми шапками захищають від сонечка і створюють неповторний образ і аромат. Мій крайній раз я тут була в 2019 році, ще в іншому житті. Люблю це все безмежно. Я в неймовірному очікуванні зустрічі з Тосса-де-Мар. І ось краса моря. Неперевершена краса. І ось море. Я познайомилась. Хай. Хай, хай. Туристи з Китаю. Хай.
Ніхао, ніхао. Як завжди, посмішка, англійська мова дає тобі шлях до сердець інших людей. Передо мною сидить хлопець з дівчиною з Китаю. Вони долетіли до Амстердаму, але це величезний шлях, і потім вже звідти вони приїхали наземним транспортом саме до Іспанії. Вони були тут 5 днів, і ми, звісно, розгомонілися. Ось такі мої дорожні оповідочки, практичні, емоційні, щирі, яскраві, дорогою з Льорет-де-Мару в Тосса-де-Мар. Це все провінція Жирона. Це абсолютно повністю продовження лазурного узбережжя Франції, тільки вже в Іспанії. Я однозначно кожній людині рекомендую тут побувати. Ви закохаєтесь, а мої оповідочки з середньовічної Тосса-де-Мар, де фортеця 12 сторіччя, будуть продовжувати. І вони будуть неймовірні. З любов'ю з Іспанії, ваша Oksana Demyanishina.